НАРОДЖЕННЯ ЗГОРИ – рух? Народжені християни – це не рух і не секта. Це те, що іноді говорять деякі християни, які сповідують деномінацію, коли ми говоримо їм, що вони повинні народитися згори, або коли ми говоримо їм, що приналежність до будь-якої деномінації, групи чи спільноти не робить нікого християнином. Причина, через яку люди кажуть, що народження згори – це рух, полягає просто в тому, що вони самі не народилися згори. Очевидно, вони ніколи не зустрічали Ісуса Христа по-справжньому, і вони також не були прощені і перетворені. Господь Ісус Христос відкриває себе тим, хто шукає істину всім своїм серцем і має щире бажання коритися істині. І коли їх знаходить Христос, вони не можуть не зруйнуватися в сумі через свої гріхи. Вони не можуть не покаятися і не повернутися до Нього, бачачи, що Він зробив для них на хресті, навіть якщо вони були такі недостойні. Потім Святий Дух Божий приходить і живе в них. Вони повністю перетворені, будучи визволеними від сил темряви та переведеними в невидиме Царство Христа, яке є духовним. Це народження згори. Бог в нас вперше. Цей досвід не схожий на жодний інший, і його неможливо пояснити теоретичними словами, як це зробив я. Це треба пережити і випробувати на досвіді. Дорогий конфесійний християнин, тобі потрібно переконатися, що це сталося з тобою. Оскільки без Духа Божого, який живе в нас, ми просто не належимо Богові, а це означає, що ми все ще перебуватимемо під владою сатани, належачи до цього темного світу та його марних маленьких царств. Нам потрібно знайти джерело вічного життя. І ми можемо це зробити, якщо просто подивимося на хрест Ісуса. Запитай Його, що там сталося, і не відмовляйся. Прочитай Його слова, якщо ти справді стверджуєш, що ти християнин, і слухайся їм усім. Наші душі на кону вічності. Нехай Бог благословить тебе.